Так, зараз покажу вам Андрюхиний трактор. На 100 гектарів землі в тебе один МТЗ. 100 гектар, Полтавська область, один МТЗ. Йо-моє, уровень. Уровень, і фонарик класний є. <laughs> Все як надо. Так. Оцей трактор, скажу по-чесному, підняв багатьох. Не понаслышке скажу, навіть і мене підняв. Коли в мене не було нічого, в Андрюхи був отакий 80-ка. Він його склав сам своїми руками з нуля, так як він у нас став інженер за фахом. Тракторець повністю перебраний декілька разів підряд і повністю в робочому стані. Покрашений модною краскою, мабуть, автомобільний, да? Все, повний люкс, капотик новенький. Трактор, який реально. Скільки він тебе в сезон гектарів обробляє?
Сезон?
В сезон, так в общем, це сівба.
Та гектарів 200, ну це з усім, з калимами,
З калимами 200 гектарів він тебе шмалить, да?
Ну, 10 місяців в году работає. Листопад, грудень, січень, лютий. Ну, 4.
4 місяці на сушарки. Ну, щоб ви понімали, місяць на сушарки це як 50 гектарів примерно землі виорать. Це навіть може і більше, яке 50?
Підожди, місяць на сушарки це 120 літрів солярки.
По мотогодинах. Ні, дивись, 5 моточасов іде в нас на цикл.
Та піду я тобі по солярки посчитаю.
Ну, давай.
120 множиться на 30. Це 3 тони 600 літрів соляри.
3 тони 600 іде в нас на місяць.
Щас, підожди. Дорівнює розділить на 20 літрів на гектар. Це 180 гектар оранки.
Коротше, місяць роботи на сушки дорівнює 180 гектарам пахоти. Андрюха посчитав, збрехати не дасть, все, все чесно, все по цифрам видно. Що тут у тебе по салончику, покажи, щоб вже ж все повністю, <laughs> все повний, повний люкс.
Все. Все тут.
Бентлі. Ну, я в цьому тракторі вже сидів, опа. Я в цьому тракторі і спав, і жив, і робив. І навіть саме страшніше, ще й горів. <laughs> Коли проводка знизу загорілась, задимілась, я просто побачив червоне щось жевріє. І трактор у мене, ну, я просто заглушив, щоб, ну, поняв, щоб вдруг що, вибігати і тушить. Ну, звісно, історія з цим трактором серйозна, але ж, треба було все пройти, все прочувствувати, щоб поняти різницю між тим, що було і що є. Я думаю, цей трактор достойний. Неважно, який там він на вид, неважно, що в нього тут щось там стареньке, пошарпане. Головне те, що він робив. Зашумлена кабінка, все тихенько, пилюка в пику не летить. В принципі, пошти клас. <laughs> Тільки треба кондьор ще поставити.
Тільки 70-го года.
Клас 70-го года, да, примерно так. Все доступно, все під рукою. Ось вам предохранителі, ось тут у нього система взльота, система глушення, все-все як положено. А ну що, стандартна панель приборів. Тут все інформативно, все понятно. Тракторець, можна сказати, на свої года ще довольно живенький. Ну тут не саме головне, які в нього года, тут саме головне, скільки він робить за сезон роботи. Це саме основний його козир.
І бризкає, і сіє, і оре, і сушку крутить. І все на світі він робить. Зараз не знаю, нові трактора, мабуть, не наскільки виносливі, не наскільки вони довго вихажують, як оці старички. Все-таки в них, не знаю, хоч ти поршневу міняв у ньому ж дав вже скільки разів? Разів два, мабуть, міняв. Чи раз?
Ну, за 10 років разів 3.
За 10 років три рази. Ну, то це нормально. А, сама фішка цього трактора в тому, що яке ти масло сюди ллєш?
В коробку?
Коробка і мотор.
Ну, мотор ДМК, а в коробці імпортне 80В90.
Джон Дір?
Була John Deere, була Мобіл.
Ну, Мобіл і Джон Дір. Непогано трактор у нього на мобіловському маслі пече. Коротше, для всіх власників МТЗ точно скажу, не прогадаєте, лийте мобіловське або джондіровське масло в КПП, і у вас будуть що подшипники ходить, що шестеренки.
В тебе ж теж ходять.
Ходять. У мене 5 років вже працює коробка, і слава Богу, щоб не злазить, постукать би по дерев'яшки. <laughs> Щоб не злазить, щоб вона не полетіла, тому що це серйозно. Тут нічого Андрюха не міняв, абсолютно, дивіться, все тут вихлопна стандартна, напевно. Кстати, їх, по-моєму, роблять десь в кустарних яких-то заводах, тому що, ну, це не білоруська, не оригінальна. Ну, та понятно, яка оригінальна.
Це вже 20-го вихлопного.
Хоча, що оригінальна, що не оригінальна, шана їм одна, ходять вони теоретично недовго. Так, качество в них на нулю, можна сказати, у цих вихлопних. Ото таке. Ну і що ще тут? В принципі, МТЗ як МТЗ, доглянутий, як на свої роки. Все в ньому чікі-піки, навісочка стандартна, нічого Андрюха тут не додавав, не доробляв. Я, кстати, хотів пару слов сказати за тих, хто доробляє або щось переробляє по навіски. З одної сторони, молодці, що вдосконалюють свою техніку, це все класно, це все супер. Але коли щось ламається, коли щось десь притирається, або якась там фігня виходить, чи пальчик, чи ще щось, то треба витрачати додатковий час, щоб його підібрати там і, ну, зробити, типу, як не по заводському. Тут усе заводське, поїхав в магазин, 1,5 годинки, і любий узел від навіски замінений на стандартний, і можна працювати далі. Оцей кронштейн кріпиться на передню балку МТЗ, чи передні лонжерони МТЗ. Опа, давай. Отак вона сюди становиться. Давай я трошки. О, ну плотненько, да? Ну не суть. Стає вона хорошо. Якщо і даже. Зараз я трошки сюди надавлю. Все. Та ти що, як те ще під лід пішло. <laughs> Лягла чітко. Оце так виглядає конструкція для сівалки, яку Андрюха також переробляє по моїй, практично моїй методиці, але він зробить це все діло по-своєму, так як він за фахом інженер. У нього вийде навіть, я думаю, що краще, ніж у нас. А головну функцію буде виконувати. Ёмкость встановлюється дуже швидко, буквально там 6 болтів з одної сторони, 6 болтів.
4 штуки.
6 і 4. А, там та 4, 4, 4 буде, да? Ці не будуть задіяні отвори, правильно?
Та то просто на план
Ну, не страшно, інженер. <laughs> Інженер неправильно розмітив. Нічого, все буває так само, всі помиляються. Не помиляється той, хто нічого не робить.
Так як на оприскувача, то так, то зміг завести просто сюди.
В общем, в цілому ця конструкція тобі обійшлася в яку суму?
Ну, 3000 гривень.
Метал 3 тисячі і бочка 7.
Да.
10 тисяч гривень. Сума 10 тисяч гривень, і у вас готова конструкція.
І 16 тисяч повністю все на цей.
Це буде за 16 тисяч ти вкладешся, плюс 16 тисяч, да?
Да, плюс 16 тисяч це насос.
З фірми Шурфло.
Да, тоді.
4 бара. Ти купив вже насос?
Фільтр. Да.
А де, покажи насос. Давай покажемо людям, людям буде цікаво. Так, насос Шурфло. Точно такий самий, як у мене. Зараз я вам його покажу. Скільки сам насос стоїть? 8 тисяч. Ну, якщо постаратися, можна пошукати дешевше, але якщо він є саме дешевше. Модель 5059. Якщо не помиляюсь, Мексика їх виробляє. Да, десь Мехіко должно бути.
Оце ось розпреділитель з регулятором.
Оце взагалі круто. І оце розпределитель, да?
Да.
Вообще класний. У мене трошки більше, у мене як од оприскувача.
Та й нема смислу, його навіть Ельворті такі ставлять. Завод ставив.
Скільки такий розпределитель коштує?
Коротше, всі оці, я не знаю, всі ці форсунки, фільтри, це все вийшло 8 і насос 8. Ну і зараз 15 метрів шланги.
6, ну, коротше, 20, 26 тисяч і в тебе повністю переобладнана сівалка під рідкі комплексні добрива. Без долот.
Да.
Долота ще додатково будуть, да?
Ну, можна або ж на ці старі, або вже якщо дуже хочеться, то ну.
Прикольний розподільник, мені такий подобається, собі теж такий поставив. Бо в мене там така зрига здоровенна. <laughs>
Ні, тут максимально все упростило, воно безсмисленно там все ставити.
Все правильно, все правильно. Отака система. Будемо лить літрів по 100 касу на гектар, правильно?
Там можна і 200, можна 100 в кого. Які?
Видаватиме насос 200 оцей.
Там таблиця, нічого можливо.
Насос 200. Так, у нього по характеристики він на 12 вольт. 4,1 бара він давить. Хто бачить, не бачить, я думаю, що видно на відео. І максимальна производительність, якщо не помиляюся, десь читав, 21 літра в минуту він видає.
Чуєш, він може лить.
21 літру. А ну покажи по табличці.
Дивись ось. Якщо він 4 бара видає, він навіть може лить тобі те, що й оприскувач.
Практично, що можна його використовувати вмісто той помпи, що ми качаємо валом отбора.
Блядь, він і 300 літрів ось може лити, і 360. В залежності, які ти ставиш ці.
Ну, і от шайби. От шайби і от швидкості.
Да, от шайби і від скорості.
Да, регулюється це все дуже просто. Механічним способом. Так що я думаю, що штука інтересна, можна це все діло зробити. Як його Андрюха все зробить, складе до кучі, я вам його покажу більш детально, конкретно у відео.
Попередньо ціна всього устаткування, як я вже й казав, 26 тисяч увесь комплект. Це в нас буде насос, оті всі, як вони називаються, фурнітура, насос, фурнітура, розпреділитель, отакий, як я вже показав, бочка і метал, це 26 тисяч гривень. А безпосередньо механізм, який буде вносити у ґрунт, це може бути дисковий сошник, це може бути анкер якийсь, це може бути долото якесь.
Ну, тоже десь в районі 20 тисяч, якщо.
Да, орієнтовно теж, орієнтовно також 20. Коротше, підітожимо. 1000 доларів плюс там 100-200 максимум, да? До 1200 це потолок. І ти робиш повністю сівалку під рідкі комплексні добрива. Тобто, я думаю, що в цьому є дуже великий смисл, тому що азотні, як я вже колись казав, подешевшали дуже суттєво. Сухі мінеральні добрива не дуже подешевшали, бо вони в основному йдуть імпортні. Тому все-таки робимо ставку на рідкі азотні. Я думаю, що у нас все класно з цим вийде. Зараз вам покажемо сівалку Андрюхину, яку він купив не так давно. Все розкажемо про неї, як це все діло буде відбуватися, теж більш детально, конкретно покажу. Погнали. Так, Андрюхиний Ланос після реставрації. <laughs> Заново. Дали йому заново життя. Комбайн. Що треба фермеру на 100 гектар землі? Щоб свій комбайн був, своя сівалка і хороший надіжний ланос на кожний год. Новий, <laughs> желательно. Так, сівалочка. Купив Андрюха її не так давно, брав він її за 5 тисяч баксів. Сівалка 2005 року. Фірма, самі бачите, яка, "Червона зірка" або вже завод Ельверті. В чому її перевага в порівнянні з іншими сівалками такої самої конструкції? В тому, що це конкретно заводський інструмент, зроблений із високоякісної сталі, нема ніде в неї перегибів, нема ніде в неї перекосів. Сівалка не варена, не дивлячись на 2005 рік, ніде тут сварки немає. І до неї є всі запчасті, можна в будь-яке время їх знайти, поставити і поїхати далі сіяти. Головне в цій сівалці оцей ось механізм. Ну, в принципі, тут все головне, але оце таке, те, що дуже відповідальне, те, що частіше всього виходить з ладу. Тут стоять 207 подшипники. Андрюха поставив сюди які?
СКФ.
СКФ зверху, а знизу теж СКФ.
Тоже СКФ.
Ну, тобто високоскоросні подшипники обов'язково тут треба ставити, вони тоді нормально ходять і не виходять із ладу. І обов'язково треба сюди шприцювати хорошу тугоплавку високотемпературну смазку. ЕП2. Тут ще, бачите, так зручно зроблено з'єднання. Папа, мама, ми на них кажемо. Швидкороз'ємні муфти. Теж в Андрюхи тут стоїть система контроля висіва, під'єднується отаким от блочком, чи штуцером, чи штекером. І оці туковисівні апарати на міндобриво, які я дуже сильно не люблю, критикую. І є за що насправді. Покажи, як вони працюють одної. Просто щоб.
Ось так вони. Оце перша грудка, перша якась кочка. З одної сторони вони хорошо роблять, що вони відкидаються, а з другої сторони все міндобриво буде зверху. Що ми, да, що ми дуже не хочемо, тому що міндобриво повинно бути в землі.
Звести трохи поставив.
Андрюха хоче з Веста Профі переставити пружинні туковисівні апарати для того, щоб туди під'єднати трубочку і вносити безпосередньо наш кас в глибину і біля рядочка. Я думаю, це буде дуже круто. Зроблю ще такий невеличкий огляд сівалочки, щоб можна було побачити її візуальний вигляд, що тут усе в ній живеньке, ціленьке, не дивлячись на 2005 рік. Ну та, в принципі, такими сівалками сіє пів України. Я скажу, що пів України, навіть може і більше, на них піднялося. Знаю не понаслишки одного фермера, в якого 500 гектарів землі в Полтавській області, і він за 10 років поміняв тільки дві сівалки. Одна в нього була отака, верніше, зараз вона й досі, по-моєму, є, якщо він її не продав. А перша сівалка в нього була СУПН 8. Взагалі там така рухлядь страшна. 500 гектарів землі, чоловік уже в житті всього добився, в нього все хорошо, манітушки, все. І сівалка СУПН 8, він нею сіяв. І в нього доволі непогані були урожаї. По 8, по 10 тонн він кукурудзи збирав, і все було прекрасно. Ну, кожному, знаєте, не треба стояти на місці, кожен вибирає свій шлях розвитку. Я думаю, що в нормальних руках можна сіяти любою сівалкою. Дуже важливий нюанс. Сьогодні Андрюха мені, кстати, розказав. Я за всі года й досі не знав, що таке може бути. Оця ось труба, вакуумний ресівер, час від часу, може хто знав, може хто не знав, забивається пилюкою. Буквально недавно Андрюха робив ревізію, отут прочищав, ось дивіться, бачите, земля висипається. Практично половина була забита землею, практично половина цієї труби. Навіть деяких, по-моєму, на краях, там взагалі під ноль заглушена була землею. Звісно, в неї вакуума не буде, звісно, на неї тоді можна плюватися, кричати, лаятися, що вона ніфіга не сіє. Ексгаустер поміняли, але воно до лампочки, тому що забитий просто вакуумний ресівер. До цього треба обов'язково підійти дуже відповідально, зробити ревізію, в кого така сівалочка, подивіться, не пошкодуйте часу. Я думаю, що це все діло дуже сильно оправдане. Хто буде таке робити, нема різниці. Кожен робить його індивідуально під себе. Якщо трактор більш мощніший, можна зробити ширше. Якщо трактор там, ну, меншого, мабуть, немає, то і немає сенсу. На МТЗ оце такі стандарти. Якщо бочка якась там нестандартна чи інша, можна зробити його ширшим або довшим. Тобто проблем немає. Головне, щоб воно держало, щоб воно не відпадало, щоб було це ребро жорсткості, бо на нього буде по-любому нагрузка. Якщо залить сюди 400 літрів касу, це десь півтони на передок, це трошки воно так.
Ні, це ж, дивись, нагрузка йде сюди, воно передає її сюди, взагалі аж сюди.
Тобто на до болт, я понял. Тобто теоретично воно должно работать. Ну, що там казати, ми його як установимо, ти установиш, все покажемо, як воно вже буде в готовому вигляді, і тоді вже можна буде робити якісь висновки. Так що попередньо ставте лайкос, Андрюха інженер від Бога, будемо бачити його конструкцію в ділі, або не дай Бог, ну не будемо загадувати. Всім добра, пишіть.